І всім привіт! І сьогодні і з вами Супер Ворон і зі мною.
Боксик ТВ. Всім привіт, з вами я Боксик ТВ, і сьогодні зі мною Супер Ворон. Та сьогодні ми знову граємо в Майнкрафт. Як ви бачите, вже простий світ. Як його там? Дякую за таку активність на ньому каналі і на моєму. Ну, <laughs> дуже вам дякую. Сьогодні я хочу, хочу з ним попробувати трохи пройти Майнкрафт, як це тупо не виглядало. Все такого.
Давай пішли.
Чекай, куди пішли?
Та пішли цей.
Для дерево добування.
Та наше ж дерево, нам ще не треба дерево.
Там треба дерево, щоб Максим.
А, точно, нам мені лодку теж треба, ми будемо припливати.
Куди переплив? А, ну. Ну я не знаю.
Давай. Нам просто треба.
Перше нам треба, як нормальні майнкрафтери, нам треба добути дерево і скрафтити верстак.
Так. Це найголовніше спочатку.
Ну та це найголовніше. Як його там? М. Мені треба швиденько дерево добути. Добре, дев'ять дерев, думаю, хватає.
Йой.
Що сталося?
Та встав нічого блок дерева.
Добре, я бачу, десь тут, коротше, камінь був. Я не хочу зараз собі в інвентар якусь фігню забувати.
Це у мене двадцять вісім, це двадцять це.
Дерево?
Так.
У мене теж. Вов, тут пещерка дуже велика, там дуже багато мобів.
Яка пещера?
Тут є пещерка.
Ти де?
Тут я не знаю, давай швидше. Меч. Пори. Сюди.
Та я біжу.
Все, я вбив. Мені тепер треба скрафтити кірку. І мені треба добути.
Ти де? Тут.
Я тут. Мені треба добути на меч то максимум.
Тут це де?
Та тут, чекай. Ну, то, коротше, знаєш, де там кам. Можна сказати, каньйон.
О.
Мені треба десь двадцять.
Боксик Тівін.
Да.
Привет.
Привіт.
Ти где?
А я тут.
Ой, все.
Добре, мені треба добути меч. Як там кірку і оце.
А я тоже скрафту.
Е, чекай. А, во.
Яп.
Добре, я пішов, я, я пішов воювати.
Эй, яп.
Звісно, це тупо, ну ладно. Давай.
Чекай, да я тоже собі скрафту.
Давай, давай, нападай, давай, давай. Ой, ти в смысле в мене стріляють? Добре, вони дуже супер боротьба, лайки. Давай, давай, нападай, давай, давай. <laughs> Тут якась фігня твориться.
Ну, а, погнали, біжим.
Біжи, павук. Ні, чекай, мені, нам треба за... О, павутинь, ай-яй-яй. Чекай, чекай. Верстак, забирай.
Біжим! Чекай, біжим!
Ай, дякую, що підштовхнув.
Ай-яй-яй-яй. Давай, біжим. Давай, ламай блок. Все, быстро, давай, їдемо. Це, коротше, ми на якомусь острові походу.
Лодку скрафтив?
Да. Ні, це ти скрафтив. А, ладно, давай я свою скрафчу.
Я одну, я одну.
Ладно, давай я свою скрафчу.
Я не знав.
М, Палки.
О!
Та почекай. О, все. А, ні, я так міг. Ладно, палки. Почекай мене, я зараз швиденько.
Желізна?
Ні, кам'яне. Все. Поїхав? Ти куди?
Чекай.
Ну, поїхав?
Ти. Та блін.
Ну, а що ти тупиш там? Все, їду.
Їдемо туди.
Куда туди? Дай.
Туди прямо.
Добре, тоді ти їдь.
Чекай. Я не можу їхати. Толку.
Ех.
Я в бік пливу.
<laughs> Ладно, давай з тобою попливемо, не знаю.
А.
Ну, блін, ну.
Все, я, я вмію плисти, я навчився. Я просто давно не виплив.
Давай ти краще. Давай ти краще зі мною будеш плисти, щоб не загубився, ладно? І пливи до мене.
А я вже сюди.
Там нічого нема, пливи до мене.
Час.
Зараз зламаєш лодку і сядеш до мене, бо так неможливо з тобою. Зламай лодку.
Та я щось заберу.
Та давай.
А що я сів?
Сідай до мене, дай я тобі зламаю. Все. Тепер бери лодку. Бери.
Забираю.
І натискай на мене, типу, ну, щоб сісти. Ні, натисни.
Ой. Сісти чого?
Все, ти сів?
Так.
Все, я твій тепер, можна сказати, ну, ми їдемо на Титаніку якому.
Боксик ТВ.
<laughs> Ну, я це більше назвати не можу.
Титанік.
Я, до речі, не знаю, чи в мене голод може забиратися, коли ми пливемо так швидко.
Що що?
Чи можуть нас гол- голод забрати, коли ми так швидко? До речі, у нас взагалі їди нема, що, от що я поняв.
Ну. Так, але ти розумієш, в мене, в мене всі хп скінчувало.
О, о, які... Дивись, що ми кудись вже підплили.
Ага, давай туди. Давай туди.
Давай сюди зараз подивимось. Корова, наша перша їда буде.
У мене є м'ясо.
А, ну тоді це моє буде. А, чого я його бити не... А де він? А, що за прикол? Чого я так його вбити перше не міг?
Не знаю. Пішли.
О, це великий мій.
А нам пічку треба.
Стоп, а це каньйон. Да, нам пічку треба, щоб було більше.
Нам треба мати дві. Чи ти, чи ти бив?
А мені треба їду. Нам їду треба. Ну, сам островик такий гарний. Навіть, походу, не остров, а вже.
Ого. Земля.
Вау, тут якісь.
О, я знаю одну прикмету тут.
Яку?
Що якщо оці дині десь тут є, то десь деревня.
Ну. Деревня. Ну, давай подивимося тво...
Так.
вашу твою теорію. А ви напишіть, до речі, коментар, чи правда це, чи брехня.
Мені, до речі, сестра казала, що то це було робоче.
Походу, тут щось нічого не буде.
Ага, бо острів маленький.
Да.
Ну, почек...
Ага, і тварин толком тут нема.
Ну так. Тільки то почекай, я з тобою згодний одним. Що типу нам треба камінь добути, щоб для пічки. Ну, я не знаю, я тут десь бачив камінь. Ой.
Де?
Отут я і бачу якийсь маленький каньйон. Що? Ні, це не каньйон.
Ні, туди ми не підемо, ти що?
Ні, я просто хочу добути як його.
Ти хочеш знову здохнути там?
Ні, я хочу добути собі, ну, на пічку.
Чого я так довго? Чого я не біжу?
<laughs>
Хоча включив ускоритель, а?
Не знаю. Чекайте, мені тут якось ще запаркурити треба.
Во, подивись.
Ага, чекай, мені в мене щось піч аж тут робить. Ой.
Кролі, стоять! Я вас уб'ю.
Чекайте, мені треба що? Мені треба пічку.
Я кролів вбиваю. Стоять.
А, кролів, ні, кролів це дуже складно вбивати.
Та я так і понял.
Я поки тут трохи залишу. От у мене буде свій маленький будинок. Буду його, ну, не будинок, а мій супер будинок.
Який будинок? <laughs> Супер навіть.
Степу. Да, в мене тут.
О, отут гарно, да.
Не йди туди, Андрій.
Чого? Ти там бачив когось?
Ну, типу, я ну, краще не йду.
Не радиш?
О, у мене вже три м'яска зараз буде.
Яй.
Що?
Що за...
Пливи наверх. Я зараз бачу свого друга, що у нього мало хпшок.
Ага. Ти пічку маєш?
У мене є пічка, йди до мене.
Так а чого ти мені нічого не кажеш? А я йду добувати спічку.
Та йди краще до мене.
Спічку.
<laughs> Спічку.
Що за спічка?
Іди до мене краще, ти зараз тут.
Ти де? О, курва. Де ти?
Стоп, вже ніч!
Нам треба залазити на дерева.
Ой-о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 й. Та які дерева? Де ти?
Де ти є?
Вот іменно, де ти є?
А ти де є?
Я так і думав, що загубишся. Добре, хоч дай поїм. О, норм.
Де ти є?
А, а, а куди ти пішов? Я походу понял. А вот стій.
О, я бачу, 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 бачу.
Біжи сюди, я тобі зараз трошки...
Я бігти не можу.
Чекай, я зараз трохи їди тобі дам. На, бери.
Пішли на дерево.
Во, ходи сюди.
Чо?
Ходи сюди.
Та чекайте, йду.
Вот, бери їду.
О, де, де.
Все, іди за мною. Поїж, бо в тебе навіть нема... У нього тільки...
ХП не відроджують навіть.
Та й що? Ні, відроджується помаленьку.
Малий. А, через то я й бігти не міг.
Я не розумію. А де наша... Де наша лодка? То може кріпер заспавнився. Ну нам пофіг на кріпера. Ну за... Чекай, в тебе ж лодка була, та?
Так.
Постав її на воду, я на неї...
Бляха, павук!
Біжи сюди. Забий на нього, він плавиться дуже повільно.
А-а-а.
Постав лодку.
Чекай.
Візьми лодку і постав.
Та чекай, бо там вже.
Бистро, постав лодку.
Я мав бути перший.
Все, давай сідай. Та...
Та я сів.
А, сів? Все, тоді поплили.
Так.
Боже.
А то там дебіли є.
<laughs> Ну, дебіли то, якщо в прямому смислі, бо це павуки скелет. А так? Ну тут тільки маленькі островочки з пісків.
Я не розумію цього приколу. От в реальному житті чого нема скелетів посеред ночі не, а, а в ігрі є.
А, бо, бо це, по-перше, ігра, а по-друге, коли так. О, ще якийсь остров. А якщо би.
Там кріпер. Павук.
А, та кріпер нам пофіг трохи. А, ні, то не кріпер. А, ні, то кріпер, я його перепутав.
І зомбі.
Да, чекай, давай ми тут. Ні, чекай.
Да, я, а я поплив. Ти де?
А, ладно. Ей, то ходи сюди!
Що зробив? <laughs> Чекай.
Ти куди ти втік?
<laughs> Я, я ладочку припаркувати.
Ти куди? Давай, пакуйся.
Не, не поплив.
Все. Тепер ходи отут. Що? О, давай швидко, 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 швидко.
Я його вб'ю, я його вб'ю.
Ай-яй-яй-яй. Та швидко біжи сюди.
Вбиваю його.
Ой, па...
Ні.
Ой, тут кріпери. О, кріпери, допоможіть. Біжим! А, біжим! Ти де?
Я побіг далі.
А, ні, ходи сюди, тут ендермена.
Я бі...
Боже, навіщо ми сюди приплили? Нічого нема! Біжим назад, біжим назад.
А я на острів доплив швидко.
Добре, я йду до тебе.
Тут, та блін, і тут підстава.
Підст.
І тут застава.
Сідай до мене. Вот я під'їжджаю.
Пливи до мене, пливи, пливи.
Давай, під... Давай, швидко, швидко. Давай. Давай, сідай. Ззаді павук.
О, мене не показує сісти.
Ну давай, сідай.
Мене не показує.
Сів, ну сідай.
Я з'їв.
А во, чекай, в тебе там може показують. Зажми. О, все.
А.
Боже.
Та давай. Швидше.
Я така, я вам забув сказати, що він трохи погано грав в Майнкрафт, так не суть.
Неправда, не бреши, я просто, ну я просто забув за це.
Ага.
Що так можна, я давно не грав.
Ну да. До речі, у нас вже відео йде одинадцять хвилин. Прикольно.
Угу.
Десь, думаю, наша цель буде хоч якийсь максимум знайти ту деревню, бо тут...
О, жителі зомбі.
Ні, це не означає, що там десь, звісно, є деревня. Стоп, ма...
Ні, я просто сказав.
Просто подивіться, як гарно в Майнкрафті. Ой, ми щось дрифтимо.
Красота.
А, ні, то я щось головою.
<laughs> Йдемо, йоу-йоу.
У нас щось дуже сьогодні веселий ролик.
Ми пливемо.
І нам дуже смішно.
Ну, хоч поговоримо.
О, пішли туди, туди, туди.
Та-та-та. Блін, о, чекай, це наша лодка ж. О, вот тут така лодка. А, ми тут були. Десь тут була наша лодка. Тоді забираємо і пливемо далі.
Ти забрав?
Та, це наша лодка була. А може, ти забрав?
Ні, я не забрав його.
Дивись зараз не від... Там ендермен.
Валим, не дивись йому в очі.
А я хочу подивитись по приколу.
Дурку! Я зрубаю за її мене.
Ти... Ні, він, не бу- він до нас так не телепортнеться. Ей, подивись на мене.
Ні.
Ей. А чого він на мене? Ем, він дивись, коротше, щось не хоче на мене. Походу, я дуже гарно. Е, куди ти пропав?
Та я пливу за мною тілі.
Та ти серйозно? Давай, пливи наверх. І затисни на лодку, затисни на лодку.
Ой.
Ти мене зараз вб'єш так швидко.
Ой.
Що ти робиш?
<laughs> Чекай, я не...
Ой, та давай, ти вже сів.
Дай блін. Ой.
Та боже, не бий мене. О, все, нарешті.
Нарешті.
Він дуже крутий в Майнкрафт. Чекай. А, ось сюди. Нам, я не знаю, нам хоч якийсь будиночок построїти.
Чого ми туди пливемо? Нам хоча б якусь піраміду знайти.
Ну, піраміду це було би класно.
О.
Всередині можна було б нормально пожити.
Але там важко дуже жити.
Ні, там нормально було. Ну я тут.
Я не знаю, я тобі...
О, пігвін. Десь там пігвін. Ой, говорю пігвін, як там, дельфін.
Я тобі
Чого я сказав пігвін?
не знаю.
Во, ну тут.
Ти нечемний челік.
Тут знову якийсь остров, ну я не знаю.
Ну біжи, давай там може.
Давай сюди.
Може, там деревня є.
Ну, якщо була б деревня, тільки ламаємо лодку. Бо це буде повний капець. Ей.
А я вже побіг.
Та почекай, куди ти побіг?
Шорік, не біжи, не біжи, не є очі.
Хто за тобою біжить? З тобою ніхто не біжить. Там зомбі в золотої броні. Це мені що треба? А, ні, то скелет. Бляха. Давай, допомагай, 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 допомагай.
Ззаді. Але віддаш мені трошки щось.
Та відстань! Відстань тебе зроби. Я вбив, я вбив, я вбив. Мене, мене, чекай, відстань від мене, мене мало хпшок.
Дай мені щось. Ти мене, бля. Я жерти не маю. Жер дай.
Якщо... Сорі, в мене теж нема. Кріпер.
А печку маєш?
У мене є, тільки давай вже десь наверх. Я реально зараз на листу якусь піду. Біжи наверх. Як це тупо не...
Бляха, як це тупо виглядає?
О, все.
Оце я мушу бігти. Пока.
Куда бігти?
Та за мною.
Я маю як паркурист. Е-е.
За мною погоня.
<laughs> Молодець.
Я тебе бачив тут на дереві. О, мені золоті поножі дали і г- на груді.
Ми йдемо на якому дереві? А!
Добре, я тобі дам поножі. Тебе вбили, ти серйозно?
Так. І я знаю, що
Добре, давайте на такому сумному кінці е, закінчимо. З вами був Bokcik_TV і.
Супер Ворон. Я здохну.
<laughs> Добре, тоді все.
Ха-ха.
Всім пока-пока.
Пока.